Всем привет! Що, йдемо зараз в Ачан прогулятися. Як ви бачите, на вулиці потрясаюча погода. На вулиці вже около двадцяти градусів, що значить, що зима нарешті, блін, уходить і починається гарна погода. А Влад от взяв свої очки, я свої забув. Му, е, треба поставити собі таски і на каких-то барахолках шукати тепер собі очечі. Буде прикольно собі знайти какие-то классные очки. А еще у нас возникла идея, раз мы вон там вот зустрічаємося, и еще прикольная идея у нас возникла, типа, коли ми збираємося, щоб кожен э, при, приносил себе какие-то дивні головні убори или очки, короче, и мы в разных очках э, сидели и хавали. Тоже будет фан. У меня сегодня багато тасків, колів. Я на прошлому тижні там, ну так, не особо багато працював, але на цьому, да, придеться попрацювати, бо в мене вже було скільки, два кола. І ще буде одні, одна консультація навчальна буде, потім ще треба зробити роботу, потім ще одна навчальна консультація буде, потім ще, скоріш за все, два кола будуть з клієнтом, і ще там пару тасків треба зробити. Коротше, роботи багато насправді на сьогодні. Сподіваюсь зробити по максимуму сьогодні, щоб я мог собі спокійненько, спокійнесенько почитати книжку, повчити питончик. И еще курс недавно еще один придбал по децентрализованным финансам. Хочу, короче, раскидать наши активы, э, постейкать их в каких-то правильных местах, щоб вони приносили е, нормальний е, річний відсоток е, прибутку, а не просто валялись на кошельке. Ось такий от план. Що ж, побачимось. Маємо репортаж. Дивіться, за який собі підставку для мікрофону знайшов.
Але знаєш, типу, от, наприклад, я коли я приїхав, ну, панельки, типу, схожі на це і на Київ.
Замовив.
А, але зараз я помічаю, що панельки взагалі, вони дуже кардинально відрізняються від наших. Ну,
Так, розповідаю, пішли в Ледо. А це магазин, в якому продаються продукти, які ми зазвичай звикли зустрічати в Україні. Наприклад, кокос, кокосовий сок. Ось, наприклад, корейська морковка. Вона навіть називається Українка.
блін, корейська морковка, але капуста.
Морква по-корейськи, гостра. І тут, типу, продукт саме український, ну і багато насправді російських продуктів, мені так здається.
Але капуста.
Я, ну, не, не факт, що вони прямо именно із Росії приїхали, але anyway. Можливо, вони приїхали з какого-то Казахстану, наприклад.
А ви не хочете?
<laughs> Що це таке? Это хреновина? Що, що таке хреновина?
Хрен.
<laughs> Блять, в смысле, нахуй?
Блін, хрен це дуже вкусно. До речі, тут можна взяти е, гарчицю адекватну для цього.
Хреновина. О, острая горчица, да, да, на тему.
Угу.
О, сир я буду, бери мені сир. Ні, я буду як, я, я буду якийсь пожирніший, якщо є такі. Так, що у нас тут? Сметанка є. Вот это, это темка. О, вот это біосметана. Я люблю таку сметанку, насправді. Мені дуже подобається. Так, коротше, запись відео оборвалась, тому що підійшла жіночка і така: Sprechen Deutsch oder Russisch? And I was like, Russisch. І вона така: а в нас там написано, що фотографувати і знімати тут не можна. І я такой: Вона така: "Дякую велике", і пішла.
Я всього заплатила шістсот, шістсот вісімдесят гривень за три пачки гречки, крабові палички, сирок і пасочку. Норм.
Awesome. Нікітікс на модничах знайшов собі пумичі під е, якісь. Е... Під що? Під шорти, да?
Да, під рожеві шорти.
То ти модник, Нікітікс.
У мене є вельветові, ой, не вельветові, я забувся, як вони називаються, але рожеві шорти.
Oh my gosh.
Блін.
Не купил конфет своему соседу, зато себе обувь пришел покупать. Ну, нормальный чел. О, вот это тоже норм подкрадули. Как вам такие? Ай-яй-яй-яй. Так, показываю, что привез себе з AliExpress. Новую палку на замену той, которая а, благополучно потерялась в Таллине. Она не такая... М- Из плюсов, мне кажется, она длиннее, чем э, диджаевская. Э, стоит в три раза меньше или в четыре, я не помню, может, сколько она там евро, может, десять, пять, семь стоила, я не знаю. Э, потому что диджейская, по-моему, сорок, наверное, стоит. И она не так smooth открывается легко, как та открывалась. И купил себе также нагрудник, который э, тоже благополучно оставил в одном из прекраснейших баров Таллина. А зараз вам покажу, як у нас деревья тут расцветают. Як ви бачите, у нас уже полным ходом э, лето наступает. Еще кошка тут, короче, соседская есть, которая лежит на наших вот этих штуках, короче. Ну, я не знаю, очевидно, чи нет, но, короче, типа разная ее шерсть. Я думал, может, ее баллоном забрызгать газовым, чи... Ну, для этого газовый баллон нужно купить, конечно же. Но пока только плохие идеи в голову лезут. Но хотелось бы, чтобы она перестала заниматься этой хуйней. Бери термос. Що, у нас зараз половина першого, мабуть, чи скільки там. І ми йдемо шпацірегейн, а саме гуляти. Бо посмотрите, яка гарна погода. А це в нас барашек. Так, на часах у нас вже година дня. Сходив вже на декілька колів, отримав декілька задач. І тепер думаю, що пора би і попітонірувати знов таки. Хочу пройти один прикольний урок на ютубі. І от я хочу вивчити собі питончик, чтобы как нахуй пойти, да как потом лутать деньги со всей силы. І вообще хочу прийти до того, щоб в мене був на Upwork top-voted статус. Це коли сам Upwork відшукує для вас аудиторську компанію, і ця аудит-компанія, вона а, робить для вас екзамен. Наприклад, там, я не знаю, якщо ви там в Гуглі работаете, в Google рекламі, то якось там, там, наприклад, топ десять каких-то агентств у світі вони там знаходять, і якось в нього, когось, когось з них вони наймають, і вони вже роблять для вас екзамен. Якщо ви проходите цей екзамен, то Upwork дає вам статус Top Voted. Такий статус має один відсоток всього фрілансерів. Я вже за один крок до Top Voted. Але щоб отримати такий статус, то треба, ну, коротше, більш обширне знання мати. Треба ще якось, наприклад, мову програмування розуміти. І коли ви ще Top Voted, то дуже часто вас сам Upwork може наймати на роботу. Я бачив, де люди Top Voted працюють там, типу, по триста доларів на годину, там, типу, по п'ятсот, ну, чотириста дев'яносто сім доларів на годину, це було максимум, що я бачив, і я, типу, реально охерел тогда. Прикинь, ти кожен день працюєш по десять годин а, протягом місяця, і в итоге в кінці місяця получаєш сто п'ятдесят тисяч доларів. І якщо хтось так що це почув і подумав, та ну, це все пиздеж, то, друзі мої, заходьте на Upwork, сортируйте фрілансерів по топ-заробітку или по прайсу, hourly rate, і дивитесь, скільки вони заробляють. На кожному ринку, на кожен товар є свій купець. Якщо ви працюєте за десять доларів на годину і це хтось купує, то хтось продає точно такі ж навики, навички за сто доларів на годину, і це теж хтось купує. Понятне діло, що якщо ви відчу-, не відчуваєте ментально, що ви можете продати, ви варті, наприклад, десять тисяч за проєкт, і, ну, в розговорі ви посипетесь, звичайно, ви почнете м'ятися, це, ну, відчує клієнт, навіть якщо він не почує, не побачить це наочно, то він відчує це вербально, він, типу, ну, ваше тіло буде посилати сигнали, що ви того не варті. Тому треба працювати в першу чергу над собою. Треба вообще вкладати в себе постійно, треба чомусь навчатись новому, тому що, якби, ну, працювати можна руками, і таких, хто працює руками, їх до хрена насправді. А ті, хто працюють якось інтелектуально і дійсно може вирішувати проблеми, їх, ну, і вони потрібні ринку, вони потрібні компаніям, і за них готові платити. Не зря є такий прикол, як хантинг, да, що когось переманюють з каких-то компаній в другі компанії, тому що, тому що вони суперкласні спеціалісти. Що ж, я пішов далі питонірувати. Буду вивчати якісь Fast A P I туторіали.